Шановні депутати, шановні присутні, я депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання Іван Лис. Керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад,
Відійдіть, ви в грязному, некомфортному.
а саме статтею 15, депутат місцевої ради зобов'язаний, значить, контролювати та відповідно та повідомляти. Значить, стаття 15, як мене як депутат, відповідно, керуючись статтею 15, а пунктом першим, значить, повідомляти органи правопорядку про порушення, які, на мій погляд, я спостерігаю на території Кагарлицької громади. Так, 21 вересня 2025 року я як депутат Кагарлицької міської ради привернув увагу <clears throat> до питання щодо нецільового використання землі на території Кагарлицької громади. Про це повідомив правоохоронні органи. Правоохоронні органи відповідно відреагували, я дав пояснення. Відповідно, <clears throat> було відкрито, значить, відповідно пояснив, правоохоронні органи зафіксували порушення. Відповідно, значить, в цей же момент, буквально цього числа, значить, до мене на телефон зателефонував представник нашої громади, а іменно
Іван Миколаївич, ми ж за порядок денний голосуємо, тому коротко дуже вам.
Да, ну до чого, хто вам телефонував коли? Ну давайте я буду розповідати, хто мені коли телефонував.
така звернення.
Порядок денний, називайте, ви порядок денний хочете включити?
Ні, я не хочу, я хочу зробити заяву.
Ну тоді коротко, коротко.
Так, заяву, дивіться, коротко, значить, повідомляю.
Ну давайте, да, а то ми ж не на базарі.
Значить, я повідомив, значить, на мій телефон зателефонував замісник голови громади, значить, погрожуючи мені за те, що я дію, забороняючи мені діяти відповідно до статті 15 Закону України про депутатів місцевих рад. Після цього, значить, нахвалявся відправити мене в відповідний лікувальний заклад Глеваха, а в кінці погрожував убити. Значить, я відповідно також, діючи відповідно до закону України про роботу депутатів, повідомив правоохоронні органи і було відкрито друге провадження. Тому я звертаюся до голови громади, відповідно вже статті 19, голови, так сказати, депутат, про роботу депутатів місцевих рад, та прошу відповідно до частини 10, значить, дати доручення, значить, відповідно органам влади та запросити, та зобов'язати першого замісника Івана Сенцова провести звіт за свою роботу за період 25 року. Дякую.
Спасибі. Пропоную затвердити порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
За 20 рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Перше, про передачу, я вибачаюсь, дивіться, до початку я зроблю оголошення, є Оленченко Надія Олексіївна, Люба Євгенівна. Ми хочемо запросити депутатів, хто присутній в залі, третій ліцей, який у майбутньому буде мати статус гуманітарний ліцей, академічний, вибачте, академічний, матиме статус академічного ліцею. Ми провели там дуже велику роботу. Велика робота на предмет поліпшення умов перебування на простішому укритті. Просто на подивитись, ну дуже багато, саме різні кошти були направлені для втілення даного проєкту, є там що подивитись. І 5 STEM лабораторій, давайте так, кабінети хімії, кабінети фізики, біології, також пророблена величезна робота. Тому автобус біля аптеки через дорогу, хто бажає, і буквально по завершенню сесії, ну просто гляньте для себе, засоби масової інформації, просто щоб побачили всі ви, що великий об'єм зроблений, чому більше вкладаємо коштів у третій ліцей, бо він з 1.09.27 року буде академічним, і дітки після завершення навчання 9 класів будуть ну, в основному переміщатись до даного закладу. Тому прошу, будь ласка, Люба Євгенівна, запрошуємо всіх, а ви, Геннадій Олексіївна, проведіть екскурсію. Домовились? Вибачте. Перше питання. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади в вигляді субвенцій з місцевого бюджету для військової частини, можу називати, 2260. Тарасович, мабуть, не треба нам ці речі.
У нас ще один кореспондент там, можливо, там.
Або якось треба нам це. Сума 100 тисяч гривень, прошу підтримати.